Цього року ми вирішили, що Вінграновський все-таки має бути собою, і він не був е, мітингарем. Він був настільки співцем краси, всепереможної української краси, він так це все бачив, що сказав рядками: вас так ніхто не любить, я один. Я вас люблю, як проклятий до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим, роки й рік, сніги водою стерті, вони мені одне лиш, ви і ви. Димлять століття води і народи, моя ви пам'ять, степу ковили, зорі новітній голос і свободи. Погляньте, гляньте, мій, то голос ваш, як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній.